Доброго вечора. Новини на каналі ВІТА про події середи восьмого травня за мить.
Вінницький прозорий офіс отримав європейську відзнаку. Детальніше про це далі у випуску розкажу вам я, Оксана Святенко.
Як до Дня перемоги вінничани грали у шахи, знаю я, Ірина Дідух.
Вінничани, ветерани Великої вітчизняної війни, напередодні дев'ятого травня каталися на катері «Ляля Ратушна» у супроводі військового оркестру. Як це було, бачила я, Лариса Бондар.
Європейську відзнаку отримали вінницькі прозорі офіси. Їх визнали найкращими у сфері надання послуг. Про це нам повідомив директор департаменту адміністративних послуг міської ради Сергій Кудлаєнко. Роботу центрів оцінювали представники Ради Європи, Кабінету міністрів, адміністрації президента. Результати конкурсу підбили тридцятого квітня на міжнародній конференції у Ялті. Нагороду, яку отримала Вінниця, бачила наша репортерка Оксана Святенко.
Ось таку нагороду та диплом отримав Вінницький прозорий офіс від Ради Європи за ефективне управління і надання громадських послуг.
Підводились підсумки за результатами двох етапів. Перший етап, він передбачав відбір конкурсантів по таким критеріям, як інноваційність, і саме головне, там було п'ять критеріїв, і саме головне – це сталість результатів. Тобто експерти Ради Європи і журі, вони всі були присутні в місті Вінниці, і вони робили незалежне опитування серед мешканців міста Вінниці, відвідувачів центрів адміністративних послуг в місті Вінниці. І по результатам ми вийшли в другий тур, в якому було двадцять два учасника, і серед двадцяти двох учасників ми обрали перше місце. Це свідчить про те, що ми, на наш погляд, йдемо правильним шляхом. Якщо ми розпочинали в дві тисячі сьомому - дві тисячі восьмому році тільки роботу в удосконалення таких послуг, і в нас в центрах адміністративних послуг знаходилися виключно служби виконкому міської ради, а всі інші були запрошені, там служби там, ем че ес, наприклад, чи санітарно-епідеміологічної служби, чи інші, то сьогодні ці функції виконують державні адміністратори Центру адміністративних послуг. Раніше під-, зареєструвати приватного підприємця це треба було тиждень-два. Був один державний реєстратор. Сьогодні ви бачите, ціле крило працює державних реєстраторів, і сьогодні для цього необхідно максимум п'ятнадцять хвилин.
Я и раньше брал документы здесь, и сейчас. На сегодняшний день намного проще, быстрее, спокойнее, ну, приятнее. Однозначно скажу, что сейчас лучше.
Раніше теж не приходилось е, сюди ходити по етажах, там е, черги і все таке. А зараз дуже удобно. Е, По-перше, спеціалісти підібрані, можна розпитати все, і все розтолкують. І то, що в черзі не стоїш, підійшов на табло, взяв номер і пішов.
Приємно зустрічають, приємно спілкуються. Досить так не обтяжила, скажімо, сама атмосфера.
Це досить важлива нагорода для, для всієї команди, яка сьогодні працює для того, щоб адміністративні послуги, дозвільні процедури були наближені для людей, які проживають в місті Вінниці. І хотілося б надати інформацію, що брало участь вісімдесят два учасника. Ми зайняли перше місце, такий, таке місто, як Кривий Ріг, яке, до речі, розпочало свою роботу в наданні адміністративних послуг раніше, ніж місто Вінниця, зайняли друге місце, і місто Євпаторія зайняли третє місце. В журі входили експерти Ради Європи, в журі входили представники секретаріату Кабінету міністрів, представники адміністрації президента, різних міністерств, асоціації міст та областей, тобто незалежні експерти.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
дев'яносто років відзначила вінничанка, ветеран Великої вітчизняної війни Надія Орлюк. На фронт Надія Тимофіївна пішла в вісімнадцять. Рятувала солдат в пересувному шпиталі для тяжко поранених. Пройшла всю війну, День перемоги зустріла в Берліні і розписалася на стінах Рейхстагу. З ювілеєм жінку привітали представники влади. Депутат виборчого округу номер вісім Антоніна Іващук. Разом із нею до бойового ветерана завітала і я. Побачила молодецький запал бабусі Наді та щиру зацікавленість гостями.
Напередодні Дня перемоги хочемо вам подякувати за ті гарні дні, в яких ми сьогодні живемо, в якому гарному місті ми живемо, який гарний ранок, яка гарна погода.
Спасибо.
І ми прийшли з телестудією «Віта» поспілкуватися вас.
Спасибо большое. Я тронута вашим вниманием. Я очень вам благодарна, потому что мне только исполнилось девяносто лет. Поэтому мне очень приятно видеть вас и в своем доме.
Ніна Тимофіївна, я від міського голови, від Володимира Борисовича Гройсмана хочу ще раз, ще раз і ще раз вас привітати з вашим днем народження і з наступаючим днем перемоги. І дай Бог вам здоров'я, сили і енергії бути і радувати нас.
Спасибо огромное.
І подарувати вам цю книжку.
Спасибо огромное. Знаете, ваша доброта и внимание к нам, к ветеранам, это очень важно. А Винница, благодарю вас за эту книгу, я освобождала Винницкую область.
Нам очень приятно.
Да. Вот это альбом, который выпущен всего четыреста номеров на всю армию.
Угу.
Это в этом альбоме весь пройденный путь второй танковой армии. Посвящается живым и мертвым.
Угу.
Это сорок первый — сорок пятый год. Этот альбом посвящается второй танковой. Это одна из шести. Шесть было танковых армий. Наша вторая танковая.
Угу.
Вот Курская, Орловско-Курская дуга, Россия, Украина, Киев,
Угу.
Угу.
Это Винницкая область, Томашпольский район, Липовец, Ямполь, Молдавия, Польша, Варшава и Берлин я закончила до самого Берлина, даже чуть-чуть дальше.
Угу. Угу. И вы дошли до самого Берлина.
Это я сфотографирована уже, когда я получила вторую боевую. Это уже сорок четвёртый год. Это мой муж. Я маме посылаю э, письмо с фронта и посылаю вот такую вот фотографию. Я переболела тифом. Тифом. У меня были большущие косы, мне так было тепло в шинель так. И волос от тифа вот так лез. И одна, я, может быть, не сообразила, одна говорит, да обрежь ты эти косы. И я пошла и обрезала косы свои. И посылаю маме фотографию маленькую. А мама мне пишет: Надя, я получила твое письмо и Олегову фотографию брата. Мама родная не узнала. Первый день после войны в Берлине. Это вот я и муж приехал, это расписались на Рейхстаге, да.
А, да, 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 да.
Я вам хочу сказать, я на фронт пошла, ну что, такая наивная себе девчонка. А понимаете как, я становилась там, ну, я какой-то взрослой, я как-то целеустремленная, я, понимаете, мне хотелось как можно больше сделать, ну что можно еще сделать? И вот это время, оно закалило, фронт закаливает человека.
Очень сложно быть такой женщиной, дочерью такой женщины. Требовательная, энергичная, всегда в форме. Поэтому мы, семья, я, мой муж, мой сын, все и правнучка, мы как бы подвластны своей маме. <laughs> Вот. Так что это очень приятно иметь такую женщину, которая маму, любимую нашу мамулю, которую мы все любим, уважаем. И мы ей обязаны тем, кем мы стали, чего мы достигли, к чему мы стремились.
Что такое девяносто лет? Это глубокая старость, девяносто лет. Но все зависит от человека. Нужно быть оптимистом. Самое главное, никогда не заострять внимание, что болит. Разве у меня не болит? Я иногда по стенкам хожу. Но я никогда... Нужно быть оптимистом.
Далі в нас ще одна життєва історія фронтовика Івана Антоновича Антонова. У сорок другому він пішов на війну, пройшов її до кінця солдатом-піхотинцем. Якою залишилась війна в пам'яті ветерана, дізнавалась моя колега Лариса Бондар.
Іван Антонович – учасник Великої вітчизняної війни. На фронт потрапив у сорок третьому році. Тоді йому було лише сімнадцять. Двічі поранений, а в сорок п'ятому, дев'ятого травня, Іван Антонович – учасник параду перемог у Москві. Хрещення боєм Іван Антонович пройшов, ще не доїхавши до лінії фронту. Їхню роту бомбардували німецькі літаки.
Мы вот попали под шахтами в бомбежку. Ну, наверное, двадцать-тридцать самолетов было, высыпали как камни. А воротили этот паровоз туда улетел, вагоны сюда, а рельсы вот так скрутило в дугу. И у нас потеряли мы сто шестьдесят человек.
Весь свій бойовий шлях до кінця війни ветеран пройшов солдатом-піхотинцем. Каже, що найстрашнішими для нього були битви під Курском та Гомелем.
Танковая атака была брошена на пехоту. Вышли восемь тигров и раздавили наш батальон. Запахали всех в земле. И я в том числе был запаханный. Вы не удивляйтесь. Это вот истина, что я перенес в жизни. Против этой брони, которая вот, вот такую броню имел тигр. Ни П Т Р, противотанкового ружья было у нас на батальон, а больше ничего не было. Гранаты были, противотанковых гранат нет, бутылок зажигалок нет, мы уже выбросили все, а подкрепления-то нету сзади, понимаете? И вот в результате нас танки голиком застали. Перемешали с землей. Сколько тут минут прошло, как меня закопали, не знаю. Вальшов вытащил вещмешок, привязанный к скобе винтовки, и эту положили. Он тогда песок руками, руками и полез туда, за волосы меня нащупал и вытаскивает. Он говорит: ну что ты, будешь еще сопливить? Я говорю: нет, не знаю, я говорю. Он меня вытер так это. На, говорит, патрончик, донесением до командира роты. И ползи на командный пункт. Я беру это все на себя и ползу. Ползу, ползу далеко не метров сто пятьдесят от, подполз между сучками, между кустами. А говорит, ползи по проводу, по этому кабелю. Я его за него держусь, да, ползунком, ползу, ползу.
Лежит узбек или казах, глаза узкие, сам не русский, такой полный солдат. Вот эта часть головы куда-то улетела, а мозги еще вот так вот колышутся. Думаю, ничего себе, что могу ему оказать? Он уже без памяти.
Командиру донесення солдат передав.
На передовой тысяча двести первом стрелковом полку в батальоне такого Антонова, допустим, осталось пять человек из двухсот пятидесяти. Остальных всех немцы похоронили.
А тоді почалося нове бомбардування.
Как начали мины рваться кругом. Команд... А я еще вот так вот стою и смотрю. И так около дерева прижался. Что-то бухнуло. Телогрейка, сапоги полетели. От командира осталась половина. А это все половина куда-то улетела. И сердце, вот тут где рука была, чашечка там белая, еще, еще кровь не поступила, понимаете, такой секунды. И еще дальше что-то рвалось, меня как кинул на дерево, вверх ногами. И осколками побило зубы мне.
Про перемогу Іван Антонович дізнався у лікарні під Москвою, де лікувався після другого поранення. дев'яте травня ветеран називає своїм другим днем народження. У сорок п'ятому в цей день він учасник параду перемоги.
В третьем от направляющего был я. И я, я от правофлангового вторым по росту, по этому, то я на мавзолее хорошенько высматривал всех. А кто уже шел, конечно, в двадцать четвертом ряду там, там уже хуже было видно.
Цього року Іван Антонович, як і завжди, дев'ятого травня планує прийти до меморіалу слави у парку Козицького.
Ну и
Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
а отбор был по форме одежды.
Поздоровлення із Днем перемоги отримали і ветерани десятого виборчого округу, що на Вишенці. Концерт з фронтовими піснями та святковий стіл для ветеранів організували депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко та депутат міської ради Олександр Парвадов. На концерті побувала наша репортерка Ірина Дідух.
Музика лунає у підлітковому клубі «Романтик». Так, для ветеранів та для старших по будинкам організували концерт до Дня Великої Перемоги.
Я бачу, що сьогодні, на жаль, не всі які, ті люди, які є присутні, були того року. Багато хто не зміг прийти. Але при всьому при тому мені дуже приємно, що все ж таки ви знайшли час прийти, поспілкуватися. Повірте, ми хотіли це зробити і хочемо робити це щиро, від душі, дати можливість вам хоч якимось чином відчути, ну, якусь турботу. Для нас ви, кожен з вас, ветеран, це дуже важливо.
І напередодні цього свята я хотів би вам побажати, щоб той склад, який приходить сьогодні і щорічно в цю залу, він не зменшувався, а хоча б щоб він тримався стабільно, одні й ті ж самі люди.
Наши ветераны и старшие домов отдохнут, попоют, вспомнят фронтовые песни, попоют, потанцуют. Ну и, конечно, кто захочет выпить сто грамм. Традиционный.
На зустрічі ветерани згадували роки війни.
Нам было по восемь лет, подключились. И пять лет, день и ночь, мы работали на этих фермах. На коровах. Сначала мы работали, вот, ну, на нашу, как говорится, армию. А потом пришли немцы, так они пришли, начали нас типа бить, заставлять. Но пришлось нам работать и на немцев. Вот. И они были год, мы были в плену. Когда немцы ушли, то мы продолжали также работать. Это масло, сыр, молоко, сметану отправляли в госпиталь в город Ставрополь. И в Ставропольское Суворовское военное училище, которое открылось в тысяча девятьсот сорок третьем году, еще продолжалась война, а Суворовское училище открылось, и было очень много детей-сирот.
Це дуже хорошо для людей, так. Тому що ми ж теж, і я в тому числі, так теж обзванюся. Це ж не тільки для, для себе, так, а для людей, щоб люди теж якось так відтягнути з, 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 з тих хат, з тих квартири, щоб вони як-то ж не думали тільки о плохом, а думали, що хороше теж є.
А провожают воинов красавицы, березок белых выстроился ряд. Солдат молоденький, пилотке новенькой, березки вслед теперь глядят.
Фронтові пісні та військові марші лунали із теплохода «Ляля Ратушна». На катері ветерани Великої Вітчизняної згадували свою бойову молодість. Річкову прогулянку теплоходом від центрального мосту до Сабарова колишнім фронтовикам влаштували представники спілки офіцерів України та філії «Пристань Вінниця». Як відпочивали ветерани, знає Лариса Бондар.
Вінничани, ветерани Великої Вітчизняної війни, напередодні дев'ятого травня каталися річкою на катері «Ляля Ратушна» у супроводі військового оркестру.
Тут на свіжому повітрі, тут вони побачать зміну обстановки, краєвиди Вінниці. Я переконаний, що ветерани ну, спеціально от не прийдуть, не, нема сил, змоги, тим паче, що вже вік такий, а коли вони разом, ну, вони стають сильнішими, вони стають, вони хочуть бути разом.
Мені дуже подобається, і я дуже рада тому, що мене запросили сьогодні як ветерана. І я щиро дякую нашому, наш, нам, нашому начальству ветеранському.
Дуже приємно і дуже гарно, і дуже добре, що вітають, де б це не було, чи в залі, чи на природі. Ну, звичайно, сьогодні особлива подяка буде всім тим, хто організував. Особливо дуже-дуже всім сподобалось. Прекрасна поїздка. Ще в нас такого не було, між іншим. Це вперше в нашому житті, так сказати, що з музикою.
Для нас це дуже незвично і дуже приємно, і дуже красиво, і весна, і раді, раді, що ми дожили до такого часу. І хочеться співати, і хочеться дійсно радувати людей, і самому радуватися.
Ця акція, вона дуже вірна напередодні дев'ятого травня, для того, щоб ветерани побачили, що е, ніхто не забутий і ніщо не забуте. Ось. І я обов'язково хочу сказати такі слова, що наш оркестр, він дійсно, там одні військовослужбовці, і весь репертуар і пісень, і музики такий, який потрібно. Починаючи від «Смуглянки», закінчуючи Днем Побєди. Просто звернення уваги на людину, на ветерана. От, це дуже велика сила, адже їх не так багато залишилося.
Приурочена ця благодійна акція до того, що в світі відзначається День пам'яті жертв фашизму, репресій, День примирення. Ми нащадки поколінь, офіцери діючі, офіцери, які в запасі, офіцери, які очолюють відповідні громадські організації, структуру, рахують за потрібне вшанувати тих, хто живий, підтримати їх якимось чином і підняти їм настрій. Елементарні речі, але вони, кажуть, вартують мало, але цінуються дуже сильно. І згадати тих, кого з нами немає, хто поліг за незалежну Україну.
Шаховий турнір до Дня перемоги відбувся у дворі підліткового клубу «Романтик». Щоб зіграти у шахи просто неба, зібралось майже півсотні учасників. Наймолодшому – шість, найстаршому – за вісімдесят.
Мы придумали такое мероприятие накануне Дня Победы. Здесь, на территории нашего ЖЭКа, округа моего избирательного, пригласить любителей шахмат, детей, людей старшего возраста, всех, кто любит эту игру, просто такой открытый на воздухе шахматный турнир, посвященный Дню Победы.
Грають близько півсотні шахістів, в основному мешканців мікрорайону Лісопарк і Вишенька, а також ветерани, ветерани з усі, з усього міста. Діти будуть грати разом з ветеранами, а також з людьми середнього віку. Сьогодні представлені всі розряди, починаючи від безрозрядників і закінчуючи кандидатом в майстри спорту.
Я вже граю десь шість років. Ну, <laughs> він мене перемагає, він вміє грати.
У нас гарно гра йде, ну, ну я теж гадаю, що я виграю, і в мене третій розряд, в неї четвертий. Ну, це по шахматам четвертий. Спочатку йде четвертий, потім третій, потім другий, і найсильніший – це перший розряд.
Шаховий турнір триватиме близько двох годин. Учасники зіграють шість турів по десять хвилин партія. Призи переможці отримують завтра, дев'ятого травня. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Такою була інформаційна середа. Завтра у цій студії працюватиме мій колега Олександр Михальчук. Що відбуватиметься у місті в День перемоги, наші репортери розповідатимуть о тринадцятій сорок, чотирнадцятій сорок та о вісімнадцятій сорок. Прогноз погоди далі. До побачення. дев'ятого травня погода у Вінниці малохмарна, без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять.